Христос воскрес! Друзі, Христос воскрес. Два-три слова. Що для вас означає ця фраза? Перемога над смертю. Дякую. Перемога над гріхом. Ну, ми ж всі вітаємось цими словами. Що ми вкладаємо сюди? Ми всі зустрінемось у вічності. Ті, хто прийняли Христа, ми всі побачимось в вічності, бо Він воскрес, і це наше воскресіння. Воскресли для того, щоб по-іншому жити і мислити. Воскресіння – це щось нове, це не старе просто піднялось, це щось нове. Коли я думаю про Воскресіння, погодьтесь, що кілька днів тому учні думали про програш, вони думали про поразку, вони думали про те, що все закінчилось. Про те, що жертва Христа, вона була даремною. Але Воскресіння, воно показало, що жертва Христа, воно було не даремною. Перемога жертви Христа. Те, що Він зробив, воно було і мало величезний зміст. Воно не було беззмістовним. Взагалі, коли ми говоримо про будь-яке вірування, будь-яку релігію, завжди в будь-якому віруванні буде присутня жертва. Жертвоприношення, жертва. Воно може по-різному виглядати. Жертви ці можуть мати різну форму і вигляд. Андрюха, якщо можна, будь ласка, перший слайд. І навіть саме слово «жертва», воно має дуже, дуже різні визначення. Жертва – це відмова від особистих прав, вигод і інших речей. Коли я відмовляюсь, приношу це в жертву для того, щоб віддати комусь. І ще багато визначень, які можна говорити. Де в Біблії ми зустрічаємо перше жертвоприношення? Хто пам'ятає? Каїн і Авель. Початок Біблії, і ми вже бачимо першу жертву, яку приносять практично перші люди, перші хлопці, які були народжені на землі. І сьогодні хочеться, щоб ми поговорили про те, що на моєму жертівнику. Ми подивились на три приклади жертівників, і ми подивились на свій жертівник, що на ньому знаходиться. Мій жертівник пустий. На моєму жертівнику є щось, але це не підходить Богу, це не те, чого прагне Бог. Чи мій жертівник, він справді служить для Бога, і на ньому знаходиться те, чого хоче Бог. Я приношу в жертву те, що йому угодно, і він приймає це. Перше, мій жертівник, він може бути пустим. Хто приносить першу жертву? Каїн і Авель. А хто були першими людьми? Адам і Єва. Скажіть, ви в Біблії десь зустрічаєте жертівник Адама і Єви? Момент, коли вони приносять жертву?
Я не знаю, можливо, вони це робили, але Біблія не згадує про це. В той момент, коли Біблія описує, і ми можемо відкрити зараз разом Буття, 4 розділ, ми прочитаємо перших 5 віршів. Книга Буття, 4 розділ, з 1 по 5 вірш. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух отари, а Каїн був рільником. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його. А на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. Ми бачимо Адама і Єву, але ми не бачимо їхнього жертівника. Ми не бачимо, що вони щось приносять Богу. Це роблять їхні діти. Це роблять Каїн і Авель. Але жертівника Адама і Єви ми не бачимо. Він порожній. Мій жертовник може бути порожнім. Коли? Коли я живу, книга, яка дає посадову інструкцію для священників і левитів, і вона говорить про те, якими мали бути жертви. Ціла книга, в ній є 7 розділів, які присвячені для того, якою мала бути жертва. Ізраїльтяни знали це. Але в певні моменти певні царі, які відступали від Бога і відводили народ від Бога, вони повністю лишали храм, деякі закривали храм, і вони лишали жертівник порожнім. Той, який мав горіти весь час, на якому мали весь час приноситись жертви, різні жертви. Мирна, хлібна, жертва за гріх, він був порожнім. Цар Ахаз, він повністю відходить від Бога, відводить ізраїльський народ від Бога. В певний момент він має зустріч в Дамаску з іншим царем, язичницьким царем. І коли він був в Дамаску, коли він побачив певні речі там, він побачив жертівник, який стояв там, який йому дуже сподобався. І він повертається назад, і він дає священникам певне повеління. Він говорить про те, що ви маєте мені зробити такий самий жертівник. Жертівник Бога мене не цікавить. Сказано про те, що він відставив його в бік і сказав, що потім я скажу, як з ним діяти. Він забирає жертівник, і жертівник, який мав бути для Бога, на якому мали постійно відбуватися жертвоприношення, він пустий. Він порожній роками. Пустий жертівник в моєму житті – це коли для Бога у мене немає місця. Він нічого не отримує. Я живу для себе, я не віддаю Богу нічого, все моє і для мене. Я живу так, як я хочу. Я був на одному виїзді, і Така була дуже цікава ілюстрація і аналогія про наше життя. І, на жаль, дуже часто вона показує таку негативну сторону нашого життя. Якщо можна, Андрюха, наступний слайд. Я не знаю, кого ви більше любите, котів чи псів, як ви ставитесь до тих чи до інших. Зараз нікого там не хочеться образити, тих, хто любить котів чи тих, хто любить собак. Два мислення. Мислення кота і мислення собаки. У собаки господар. Вона віддана йому, вона служить йому. У кота обслуговуючий персонал. Прислуга, яка насипає корм, яка дає їсти, яка гладить, гладить там, де він хоче, там, де він не хоче, не гладить, яка вчасно приходить, все дає, прибирає за ним. Два різних типи мислення. І з цих типів мислення випливає і їхня теологія. Якщо можна, Андрюха, наступний слайд. Мислення кота або пса, або його теологія. Собака думає про те, що ти даєш мені притулок, ти годуєш мене, ти турбуєшся про мене. Напевно, ти Бог. Мислення кота. Ти даєш мені притулок, ти годуєш мене, ти турбуєшся про мене. Напевно, я Бог. Якщо ти так віддаєш мені все, якщо я для тебе такий важливий, значить, я значимий. Друзі, це смішно, це просто аналогія. Але, на жаль, часто в своєму житті ми можемо мислити так само. Якщо ви маєте стосунки з Богом, то як вони побудовані? Як в кота чи як у собаки? Які мої стосунки з Богом? Якщо мої стосунки з Богом як у кота, то мій жертівник, він буде пустим для Бога. В моєму житті буде тільки дай, я хочу. Господи, я звертаюсь до Тебе тільки тоді, коли мені вигідно, коли Ти мені треба. Але від мене для Тебе нічого немає. Бог для мене може стати просто як, вибачте, обслуговуючий персонал, до якого я тільки прибігаю з проблемою і звертаюсь тільки тоді, коли мені складно. Для того, щоб він вирішив мої проблеми. І я ще можу на нього ображатись, якщо він не так вирішує або не тоді вирішує, як я хочу. Приходжу до нього по щось, моя молитва тільки дай. Бог – це як джин для виконання моїх бажань. Чи Бог для мене як господар, і він диктує мені мій ритм життя, і він повністю володіє мною. Якщо моя теологія, вона як у кота, то мій жертівник, відповідно, пустий. В моєму житті все для мене. Чи мій жертівник для Бога порожній і відставлений в бік?
Чи є щось для Бога в моєму житті? Другий момент, коли ми дивимося на жертівник, це жертівник, на якому не те, що хоче Бог. Якщо можна, Андрюха, наступний слайд. На якому знаходиться не та жертва. Коли ми дивимося в книгу «Буття» і ми дивимося на 3, 4, 5 вірш, сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. Ми бачимо дві жертви. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. Я зараз не хочу вдаватись в деталі, чому саме Бог не прийняв жертву Каїна, що це було, чи це тому, що це були просто плід землі, якісь фрукти і овочі, чи ще щось. Не на це хочеться зараз звернути увагу. Хочеться звернути увагу, друзі, на нас. Чи наша жертва, вона угодна Богу? Бог, дивлячись на серце Каїна, він не прийняв ту жертву, яку він приніс. Вона була неугодною йому. Якщо мій жертівник не порожній, а на ньому є щось, що там знаходиться? Те, що угодно Богу, те, що йому подобається, те, що він хоче прийняти від мене. Чи я просто дав те, що мені зручно, те, що я б хотів віддати? Чи моя жертва угодна Богу? Цар Саул. Він стає царем, і якщо ми дивимося на перші кроки його в царстві і до царювання, в ньому було дуже багато плюсів. Скромний, слухняний батько, той, який повністю виконує на початку те, що хоче від нього Бог, але в певний момент він сходить з цієї дороги і він починає жити так, як він хоче. В певний момент, коли Бог йому дає певне повеління, Бог говорить про те, що тобі треба піти і помститися за те, що робили з моїм народом, Саул вирішує робити по-своєму. І він виправдовує це жертвою для Бога. Бог дав повеління знищити все, не брати ніяку худобу, а Саул взяв найкраще і привів. Бог через Самуїла докоряє йому про це. Перша книга Самуїла, 15 розділ. А народ узяв із здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб принести в жертву Господеві Богові твоєму в Гілгалі. Ось як Саул виправдовує те, що він зробив. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертви таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Саул хоче принести жертву Богу. Скажіть, він взяв для себе цю худобу? Він каже, я взяв для Господа, для того, щоб принести жертву твоєму Богу. Він взяв якесь погане? Він взяв те, що не підходило? Ні, сказано найкраще.
Непогане дило, що з Шеви приходить запашний очерет із далекого краю. Цілопалення ваші нелюбі мені, ваші жертви мені неприємні. Я можу класти щось на жертівник, а Богу може бути це неприємно. Бо Бог хоче від мене іншого. Він говорить мені зараз про інше і кличе мене до іншого. Савл, той, хто на початку гнав церкву, скажіть, він робив це для себе? Потім вже, коли він стає апостолом Павлом, він говорить про те, що я був ревнивим для Бога і виявляв цю ревнивість в цьому. Я хотів цю єресь знищити, бо я думав, що цим я послужу Богу. Бог цього від нього хотів? Ні. Але Савл на той момент щиро вірив, що це саме та жертва, яку хоче від нього Бог. Що саме це він має робити, що Бог його до цього кличе. Приносив жертву дорогою ціною, але не ту. Я не можу служити Богу так, як я сам вирішив. Важливо знати те, що Бог хоче від мене, і виконувати це. Багатий юнак приходить до Христа, і він говорить про те, що я жертвую певні речі, я роблю, я себе стримую, я виконав багато речей. Але Христос йому каже про інше. Ні. Давай ми про це не будемо говорити. Хочеш говорити про вічне життя? Іди, все продавай, іди вслід за мною. Бог говорить йому, яку жертву він очікує від нього. Погодився багатий юнак на цю жертву? Ні. В нього було своє бачення, що я маю покласти на жертівник Богу. І він очікував, що Бог його за це має хвалити. Скажіть, батьки, коли ви говорите дітям певне завдання, а вони не роблять його, а йдуть виконують щось інше. Теж позитивне, допомагають. Ви сказали умовно помити посуду, а дитина вона йде і вона починає складати одяг. Вам подобається це? Чи ви очікуєте, що ваша дитина вона зробить те, що ви попросили? Я думаю, кожен з нас, ми б хотіли, щоб наша дитина чула нас і виконувала саме те, що ми просили. Не ще щось добре, не ще щось хороше, не ще якась допомога. Зроби зараз те, що мені потрібно. Це класно, що ти хочеш допомогти, класно, що ти хочеш ще щось зробити. Але я зараз очікую від тебе іншого. Чи я розумію, що Бог хоче від мене сьогодні? Якщо я хочу Богу приносити правильну жертву, а не те, що я видумую, чи я розумію, що Бог хоче від мене сьогодні, на цей місяць, на рік? Чи я знаю про це і чи я роблю це? Жертва має бути такою, як її хоче бачити Бог. Уявіть собі момент, коли Христос, Він збирає учнів, Він тільки перші рази має зустрічі з ними, і Він кличе їх за собою. І Він підходить до Петра і Андрія, які лагодять човен, І він каже, йдіть за мною. А Петро з Андрієм кажуть, дивись, Христос, Андрій, він піде за тобою, а я, Петро каже, я буду ловити вам рибу, щоб вам постійно було що їсти, я буду ловити рибу, багато. Реально, буду кожен раз вам служити. Або коли Христос підходить до Матвія, який сидить на митниці, і він каже йому, йди за мною, ти будеш зі мною, ти будеш моїм учнем. А Матвій каже, ні, ні, Христос, дивись, в мене є кращий план. Ти візьмеш когось іншого в учні, а я буду хорошу десятину жертвувати вам. Ну, щоб ви могли нормально служити, щоб ти, Христос, був забезпечений, щоб твої учні були забезпечені, щоб вам не треба було працювати, я буду хорошу десятину давати. Цього Христос хотів від них? Бог хоче, щоб ми робили те, що Він наказує. Жертва, яку я видумав в своєму серці, вона не підходить йому. І сьогодні, коли ми можемо дивитись на наш народ, ми так багато можемо цього бачити. Ми самі можемо це робити, самі можемо жити в цьому. Хтось свариться за те, коли правильніше іти святити Пасху. В 12 ночі, в 3 ночі чи в 5 ночі. Хто правильніший? Та ж не цієї жертви хоче Бог. Бог хоче, щоб ти щирим серцем думав про воскресіння Його Сина. І Його шукав. А не сварився в 3, в 5, в 12, як іти правильно, куди йти правильно, що класти в кошик, що не класти в кошик. Не цього Бог хоче. Коли ми несемо в храм, можемо нести речі, які не призначені для цього. Нести, щоб їх освятили, ховати десь знизу алкоголь. Бог взагалі не цього хоче. Я сам придумав це для себе, я сам можу складнощі якісь створювати в своєму житті і вважати, що це служіння для Бога, це жертва для Нього. А Бог хоче цього від тебе? Мати час спілкування з Богом. Не просто відкрити Біблію, перечитати декілька розділів, поставити галочку в плані читання чи записати якісь думки. Ні, не це важливо. Важливо знати те, що хоче від тебе Бог на сьогодні. Саме тоді на твоєму жертівнику будуть ті речі, які хоче Бог. Якщо ти не знаєш, що Бог хоче від тебе, що Бог очікує від тебе, ти не принесеш цього. І завжди жертва, яку хоче Бог, вона буде дорогою. Ми були на виїзді, це був ретрит такий для тренерів християн, 120 чоловік близько. І там був один чоловік, він пастор церкви в Малайзії спочатку був, зараз в Південній Африці він служить. І коли нам розказували про те, що коштувало йому приїхати до нас на ретрит, організатори говорять про те, що в певний момент ми вже йому казали, стоп, все, не їдь, не роби цього, бо це дуже дорого. Йому треба було летіти з Південної Африки у Малайзію. Там йому треба було подавати документи на відкриття візи. Він робив це 5 разів. 4 рази йому відмовили на відкриття візу в Україну, на 5-й тільки погодились. І організатори говорять, дешева була жертва?
Летіти з Південної Африки в Малайзію, подавати документи, коли тобі відмовляють, тобі знову відмовляють, тобі знову відмовляють, знову відмовляють. І тільки з п'ятого разу ти їдеш. В країну, де бойові дії, куди багато хто боїться їхати, звідки багато хто їде, він готовий приїхати. Бо Бог сказав йому про це. І він готовий принести цю жертву. Апостол Павло, коли пише своє послання до римлян, 12 розділ, перший вірш, він теж згадує про жертву. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. Віддайте себе на жертву, але тут є певні характеристики, якою ця жертва має бути. Жива жертва для Бога. Мертве не приносилось в жертву, не можна було мертвого барана притягнути, дати священнику і сказати, це жертва, принось. Жертва завжди мала бути живою. Приводилась жива тварина. Бог не хоче мертвої жертви від нас, того, що залишилось. Бог не хоче в кінці дня 15 хвилин, коли в мене лишилось, і я вже напівсонний, вже в мене голова взагалі не працює, ну я ще сяду, почитаю Біблію. Ну, бо ж треба Богу віддати це. Бог не хоче цього. Бог не хоче якісь залишки. Він хоче найкраще, живе, свіже. Свята жертва, жертва відділена. Це щось особливе, це те, чого хоче Бог. Не просто я вибрав для себе. Приємна, яка подобається Богу, а не яка подобається мені. Жертва Христа, вона була угодна Отцю. І саме тому Христос пішов на це. Саме тому Він був готовий народитися на землі, в людському тілі, в бідній сім'ї. Він готовий був служити людям, бо ця жертва, вона була угодна Отцю, і це те, чого хотів від нього Отець. Він готовий був терпіти зраду, знущання, наруги, насмішки, удари. Готовий був терпіти, коли йому плювали в обличчя. Він готовий був терпіти смерть, і він готовий був терпіти навіть розлуку з Отцем. Бо це була та жертва, яка угодна Отцю. Хоча в певний момент сатана, він підходив, він пропонував, принеси йому іншу жертву. Слухай, давай зараз ти на наріжник храма, звідти стрибаєш, ангели тебе ловлять, весь Ізраїль в шоці, радіє, визнає тебе як Христа. Клас, кращий варіант. Не треба страждати, не треба з тими учнями мучитись, які тебе зраджують, які за тобою не хочуть іти, які відрікаються від тебе. Є ж кращий план. Давай ми таку жертву принесемо. Христос знав про те, що угодно Отцю. Знав про те, яку жертву Отець хоче від нього. І він виконав це. Жертва угодна Богу – це коли він пріоритет номер один. Це служити так, як він хоче, а не так, як я для себе вирішив. Не так, як мені подобається. Це пізнавати і виконувати Його волю щодня.
Угодна жертва Богу – це стільки часу для нього, скільки Він хоче. Про одного пастора церкви говорять про те, що в нього немає там якогось стандарту, скільки розділів читати, хоча за рік він перечитує Біблію. Він каже про те, що я читаю стільки, щоб я міг почути Бога. 4 розділи – то 4, 7 – то 7, 10 – то 10. Стільки часу, Господи, скільки треба, щоб Ти мені проговорив, я готовий приділити для Тебе. А не, Господи, в мене є зараз 10 хвилин в обідній перерві. Давай, скажи мені швиденько, що я маю робити. Чесно, але чи правильно? Жертва угодна Богу – це жертва подяки. Як часто я дякую Богу? За що? На моєму жертівнику має бути те, що подобається Богу. Можна наступний слайд? Страшно прожити життя і зрозуміти, що ти робив не те. Я поступив в коледж, провчився 4 роки, і десь тоді вже я зрозумів, що я по спеціальності працювати точно не буду. Мені сидяча робота, вона не подобається. Ну, але вже пізно, ти закінчуєш, певні речі ти все одно використовуєш, слава Богу. Але це просто коледж, це просто 4 роки. А коли ти прожив життя, і в житті ти думав, що всіма речами, які були, ти служиш Богу, ти був ревнивий в цьому, потім виявляється, що Бог, Він хотів іншого від тебе. Я думаю, це дуже страшно. Бо ти розумієш, що ти вже нічого не зміниш. Ти можеш покаятися ще в цьому, так. Змінити це ти вже не можеш. Що сьогодні з моїм жертовником? Він порожній, відставлений вбік, і моє життя, воно тільки для мене. В моєму мисленні тільки теологія кота. Ти мене маєш про мене турбуватись, забезпечувати, все робити так, як я хочу, бо я Бог в своєму житті. На моєму жертовнику не те, що хоче Бог, не те, що йому подобається, те, що я сам придумав і приношу. Чи Бог він вподобав мою жертву? І справді, те, що я приношу, те, як я йому служу, те, що я для нього роблю, це те, що він хоче. Що Бог хоче бачити на твоєму жертовнику сьогодні? До чого Він тебе кличе? Чи ти знаєш, що Бог хоче від тебе, і чи дійсно ти це робиш? Амінь.